Перспективи нових стосунків у найближчі три місяці. Давай подивимося, як зміниться твоє життя за ці три місяці. Від самотності до закоханості один крок. Давай подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка нещодавно проводила або любить проводити час в, близько, в колі близьких людей, друзів, подруг, ем, можливо, вечірку якусь затіяли, можливо, дівішник, але там щось відбулося дуже важке, можливо, спілкування якось було натягнуте, зачепили тему якусь, і у вас тепер стоїть вибір перед вами, складний вибір, який треба розв'язати. Люди з минулого. Ага, хтось вирвався з минулого. Дивіться, ви або побачили е, людину, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе, е, чоловіка з минулого, от неочікувано для вас, можливо, зайшов в залу, можливо, зайшов е, якось неочікувано для вас, з'явився в вашому житті. Е, це було для вас важко, ви не очікували його зустріти, і ви якраз думаєте, що вам робити тепер з усім цим. Так, давайте подивимося, які ж перспективи нових стосунків в найближчі три місяці. Як зміниться ваше особисте життя за ці три місяці? Перспективи нових стосунків в найближчі три місяці. Так, ну ти виходиш із кризи в найближчі три місяці. Виходиш із кризи, якась криза була, от якась нечесність, приходилось щось доводити комусь, відстоювати свої, можливо, кордони. Тобто якісь неприємності, нечесності, можливо, навіть і крадіжки були в вашому житті. І дивіться, ви з цього виходите, з того нечесно. Можливо, це були колись такі стосунки, і вони залишили на вас такий слід. Тому ви виходите, як результат шістка кубків, насолоджуєтесь життям, як раніше. Можливо, хтось із вас просто рве всі зв'язки з минулим, з минулими стосунками. Всі зв'язки, навіть емоційні. Перспективи нових стосунків у найближчі три місяці.
Ну що, вам пропонуватиме колишній. Там на сигніфікатор теж він випадав, дивіться, дуже хоче до вас проявитися так, за легкістю або о, давай почнемо заново. От мені без тебе погано. Е, Випробовуватиме вас на стійкість перспективи нових стосунків найближчі три місяці. Вам буде важко через прояв цієї людини. І буде прояв лицаря Пентаклів ще земної стихії людини. Е, По мечам може бути близнюки, Терези, Водолії, але не обов'язково, просто може показувати в холодних енергіях колишнього. Е, Або різко ввірветься просто в ваше життя, знесе все на своєму шляху, або а інший земної стихії. Е, По пентаклям Телець, Діва, Козиріг, е, прагматичний такий, ем, ну, цінує все матеріальне, можливо, не вміє показувати свої почуття, але все ж таки е, любить одарювати подаруночками, і вам, дивіться, важко буде його прийняти. А, давайте подивимось, приймете ви його чи ні, залицяння. Так, ви шукатимете гармонію. Е, Шукатимете гармонію. Так, ну по правосуддю вам треба бути імператрицею, любити себе. Дивіться, приберуться люди, не потрібні для вашого життя. Прийдуть в ваше життя нові люди, які вам потрібні. Одна умова. Любіть себе. Ставте себе на перше місце. Основне – це ви, всі інші – це вже другорядне. Е, Проявляйте здоровий егоїзм, займіться своєю зовнішністю, побалуйте себе, своє тіло якимись вправами, якимось е, уходом, да? Е, можливо, там масаж обличчя, просто масаж зробити, понасолоджуйтесь життям. Тобто, е, якщо ви будете цінувати себе, до вас прийдуть люди, які цінуватимуть вас. Став лайк, пиши "приймаю", якщо сподобався цей розклад.